Дозвольте розпочати засідання конкурсної комісії з обрання директора обласного комунального закладу «Харківська обласна бібліотека для юнацтва». Розпорядженням голови обласної ради від двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року номер сімдесят чотири про створення конкурсної комісії з обрання директора обласного комунального закладу «Харківська обласна бібліотека для юнацтва» затверджено склад конкурсної комісії у складі сім осіб. А саме Борівська Світлана Васильівна,
Депутат.
Боровська.
Боровська, извините, депутат обласної ради, член постійної комісії з питань науки, освіти, культури та духовності. Буганченко Оксана Григорівна, заступник голови Ради громадської організації «Харківська платформа розвитку культури і туризму». Котуков Олександр Анатолійович, депутат обласної ради, член постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад області. Марченкова Еліна Петрівна, завідуюча відділом комплектування обласного комунального закладу «Харківська обласна бібліотека для юнацтва». Медведська Марія Сергіївна, заступник директора з менеджменту та проблемно-аналітичних питань обласного комунального закладу «Харківська обласна бібліотека для юнацтва». Потопальська Ірина Євгенівна, начальник відділу по роботі з керівниками суб'єктів спільної власності та майнових відносин управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Сайко Лариса Андріївна, бібліотекар першої категорії, голова первинної профспілкової організації обласного комунального закладу «Харківська обласна бібліотека для юнацтва». Секретар комісії Белевська Аліса Вадимівна, головний спеціаліст відділу по роботі з керівниками суб'єктів спільної власності та майнових відносин управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Діяльність конкурсної комісії з обрання директора обласного комунального закладу Харківської обласної бібліотеки для юнацтва регламентується розділом четвертим положення про порядок призначення та звільнення із займаної посади керівників комунальних підприємств, установ, закладів, що є у спільній власності територіальних громад, сіл, селищ, міст області, затвердженого рішенням Харківської обласної ради від чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року номер сто тридцять вісім сім. Конкурс складається з двох етапів. На першому етапі обирається голова конкурсної комісії та розглядаються подані документи на відповідність кандидатів кваліфікаційним вимогам згідно із пунктом чотири один вищезазначеного положення. На другому етапі проводиться співбесіда з кандидатами, під час якої заслуховуються публічні презентації проєктів програм розвитку закладу на один і п'ять років. чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року Харківською обласною радою прийнято рішення номер сто тридцять дев'ять сім про оголошення конкурсу на посаду директора обласного комунального закладу Харківська обласна бібліотека для юнацтва.
Дане оголошення двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року було опубліковано в газеті «Слобідський край» та розміщено на офіційному веб-сайті Харківської обласної ради. У оголошенні були опубліковані умови конкурсу та перелік документів, які необхідно подати для участі в конкурсі. Харківська обласна рада приймала документи до двадцять третього травня дві тисячі шістнадцятого року. Для участі у конкурсі на посаду директора обласного комунального закладу Харківська обласна бібліотека для юнацтва надійшла одна заява з відповідним пакетом документів. Після обрання голови конкурсної комісії даний пакет документів буде переданий голові комісії та її членам. Також протягом семи днів з дня оприлюднення відомості про кандидатів приймалися пропозиції та зауваження щодо кандидатури на посаду директора обласного комунального закладу Харківська обласна бібліотека для юнацтва на електронну пошту обласної ради. Протягом, протягом встановленого терміну зауважень та пропозицій стосовно кандидатури на посаду директора Харківської обласної бібліотеки для юнацтва до обласної ради не надходило. Пропоную наступний порядок денний. Питання перше. Вибори голови конкурсної комісії з обрання директора обласного комунального закладу Харківської обласної бібліотеки для юнацтва. Питання друге. Розгляд документів, поданих до обласної ради від осіб, які претендують на посаду директора обласного комунального закладу Харківська обласна бібліотека для, для юнацтва на відповідність кваліфікаційним вимогам. Питання третє. Визначення дати проведення другого засідання конкурсної комісії. Прошу проголосувати за затвердження порядку денного. Хто за? Всі за. Тоді пропоную перейти до розгляду першого питання – обрання голови конкурсної комісії. Які будуть пропозиції?
Пропоную е, обрати головою конкурсної комісії Бугайченко Оксану Григорівну, заступника голови Ради громадської організації «Харківська платформа розвитку культури і туризму». Які будуть пропозиції ще?
Чому ні?
Тоді голосуємо. Хто за кандидатуру Богаченка Оксани Григорівни? Рішення прийнято. Я передаю документи, які подали на посаду керівника бібліотеки для розгляду вам і членам всім комісії.
Ще?
Документи начебто в порядку.
Мгм.
Є пропозиція затвердити. Прийняти до відома. Да.
Прийняти до відома та запросити до участі кандидата на наступне засідання. Хто за, хто проти, за. Рішення прийнято. Перейдемо до наступного питання про визначення дати наступного засідання.
Когда у нас пропонуют
восьмого червня о дванадцятій.
восьмого червня о дванадцята тридцять.
одиннадцать, одиннадцать тридцать у нас идет э, же,
А скільки часу на в середньому йде на е, розгляд?
ну, э, если, ну, какой мы установим регламент? Ну, ну, пятнадцать-двадцать на выступление, да.
І п'ятнадцять на обговорення.
И визначення. Ну, где-то полчаса, сорок минут.
Ну, полчаса, ну, на дванадцяту пропоную, тому що у нас одинадцять тридцять попередня ж комісія.
А, нет, да, одиннадцать тридцать. А еще когда нужно время?
На дванадцять тридцять, може на дванадцять тридцять?
Наверное, двенадцать. Час той комиссии дадим.
Давайте, давайте.
двенадцать тридцать.
Восьмого, да?
Да.
восьмого на дванадцяту тридцять. Давайте проголосуємо.
Ну, давайте назовем.
Тоді рішення прийнято, так?
Так.
Да.
Е,
Одноголосно.
одноголосно. Засідання, друге засідання конкурсної комісії відбудеться восьмого червня о дванадцятій тридцять. Е, ми запросимо Жарову Маргариту Володимирівну для презентації її
Свого бачення розвитку бібліотеки на рік і на п'ять років.
і на п'ять років. Дякую за увагу.